Доброго ранку. Чергова посилка мені прийшла. Це я трачу гроші тих людей, які в мене робили замовлення на мої кумедні вироби. І я, ну, отримала гроші, звичайно. Куди ж їх потратити? Тільки для на рослини, для радості. А там як вийде, чи радість, чи розчарування, побачу. Так ось, я замовила, ось так я отримала посилку, ось так вона була. Закривалася. Це sadim крапка com крапка ua. Я в них давно беру. Ну, нічого так, рослинки. Хоча мене здивували, звичайно. Сьогоднішні рослини мене здивували. Так, це гортензія волотиста Ерліхелі. Ерліхері. До метру п'ятдесят. Зараз я включу інший телефон і покажу вам. Ось вона. Ой, не фокусується. Ось вона. І ось гляньте, метр п'ятдесят, а вона, ну, наче вона зовсім мініатюрна. Наче вона росте до шістдесяти сантиметрів. Саджанець, ну, товстенький, бруньки є. Але ж дуже манюнький. Ну, так і ціна ж у нього. Ой, скільки ж ціна? сімдесят, здається, гривень. Тут тільки дев'яносто п'ять одна гортензія коштує і все, а то сімдесят-вісімдесят. Так, далі гортензія Голіаф. Ой, потух, потух. Ось вона, Голіаф. Я замовляла гортензії ті, зараз хвилинку, ну, які не на слуху. Розумієте? Вона зеленувата, її не видно. Кому цікаво, можете набрати, подивитися в інтернеті. Про неї дуже багато написано. Забутий сорт, як і та перша, і ця друга. Голіаф також до метра п'ятдесяти виростає. Вона дуже пахуча гортензія. Такі нещільні у них суцвіття, бачите, волоті. Так, далі. Відкрився у мене годжі. Не знаю, що це таке, але подивилась, що воно в Китаї, в Азербайджані воно росте, як ось годжі чорний Black Diamond. Як смітна рослина. Ну, а я позарилась, бо в мене такої немає. Я не знаю взагалі, що це. Ось вона. Ось такі чорні ягідки. Ось. Black Diamond. Ну, мені захотілося подивитися. Я ж експериментатор. Ну і остання гортензія Піксіо. Це сама нижня, нижча гортензія має бути. Але вона в мене так вийшла, що вона <laughs> сама висока. Піксіо. Не, не тухне, я покажу зараз. Ось вона, Піксіо. Мене тут привабили її листочки. Вона наче Вертольотики, але вони більш широкі, до кінчика йдуть. Ну, коротше кажучи, цікава гортензія. Гортензії в основному вони ж одна на одну схожі. Там дещо різниця то листячком, то квіточкою, то оцим пиптиком у середині, у якого вона зафарбовується, у якогось сорту не зафарбовується. Ось такі, ось такі рослини мені прийшли. Так вони лежали, як я тут показую. Але ці рослини, звичайно, вони мене... Оця взагалі, ну що це? Це патичок. Ну так вона коштує сімдесят гривень, здається. Ця вісімдесят, годжі сімдесят і ця, здається, дев'яносто п'ять. Щось таке. Не знаю, садім крапка ком крапка ю а. Оцю я, мабуть, не буду чіпати гортензію. І я видумала новий спосіб збереження отаких молоденьких кущиків. Покажу, як буду висаджувати. Ну, поки я їх, мабуть, висаджувати не буду, настане тепло, тоді. Тож чекайте, заходьте, дивіться. Все, дякую за увагу. Дякую ще раз, дуже дякую тим, хто у мене купував мої вироби з газоблоку. Ось, дякуючи вам, я змогла собі купити. Бо я ж на пенсії, я багато для себе вже не можу купувати. Це коли ще працювала, коли ще молоко козяче продавала, то козенят продавала, то можна було щось вигадати. А зараз все. Ще раз дуже дякую вам. Дуже-дуже дякую. Все, бувайте здорові!